А, купив ще двадцять п'ять коробок і не думаю, що щось випаде цікаве, але якщо випаде, я буду дуже задоволений. Тому відкриваємося. <laughs> Відкриваємось і дивимося. Ну, срібло я нафармлю точно. Це мені точно потрібно. Ну, забираємо. Так. Сильно золото не хочу зливати, тому трішки накоплю, а потім, ну, напевно, на днях прямо буду міняти. Ну, п'ятнадцять ка нормально. Що воно так підзаїдає, на щось розраховуєш, а там. А там Гонсало! дванадцять! Ух! Бліть. Сюда. <laughs> дванадцять ка. Це нормально. Кура! Йошкін кот, блін! Мені цей стиль випав за... За три, мабуть, більше, ніж за триста, бо за триста коробок один раз, це другий раз, а собак тих, може, камуфляжів за десять. От за десять, а цей другий раз за, вс-, за весь час просто мені більше не випадало. <laughs> Я задоволений, капець. Комусь їх насипало, а мені другий раз за весь час. Сім днів теж добре. Ну, три теж добре. Рука не піднімається таке переключати. Ну, таке піднімається. Срібло нафармив, золото підфармив.
Якось так. Хо-хо-хо-хо! Ви мене балуєте, йошкін кот. Стилі мені такі даєте. <laughs> Капець. Так вообще їх не давали, а тут вирішили мене побалувати. <laughs> Дякую. Ну, якось так. Ще підфармив золото, і воно окупилось, якщо двадцять п'ять коробок коштує, блін, п'ятсот гривень, то я отримав кучу срібла, дні прему і дванадцять ка, які, золото, які коштують, ну, якщо будеш купувати, то віддаш тисячу сто. Я нікого не агітую покупати ці коробки, це, це так вийшло, і це лютий лохотрон, в якому тобі може повести, може не повести, і випаде чи не випаде, це просто, ну, ну, лохотрон, тому і лохотрон. А, я задоволений, у мене вийшло ось так ось, і якось так. Тому <laughs> всім дякую за перегляд. Якщо хтось буде пробувати, я зовсім не агітую на це, але якщо що, <laughs> вам удачі, вам побільше Гонсали є сімдесят сьомих. <laughs> Щоб, е, ну, ці танки, якщо вам вони вдруге будуть випадати, щоб золото вам насипали. Е, якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарних каток.